Для закуски з грибів нам знадобляться самі гриби. Сьогодні у мене гриби шампіньйони 800 грамів. Краще для цієї закуски обирати ось такі невеличкі грибочки. Такі грибочки я залишаю ціленькими, а ось такі більшенькі розрізаю навпіл. Беру сковорідку, наливаю трішки олії, розігріваю олію та відправляю смажитися гриби. Коли грибочки ось так підсмажилися і добре пустили сік, накриваю їх кришкою та ось так протушкую пару хвилин буквально. Буквально 2 хвилини грибочки протушкувалися. Ще хвилинку ось так їх потушкую з відкритою кришкою. Грибочки мають бути ось такого золотавого кольору. Сильно засмажувати для цього рецепту гриби не потрібно. Все, ось цього досить. Вимикаю вогонь, перекладаю гриби до тарілки та дам їм охолонути. Далі нам знадобляться ось такі спеції і зелень. Одну велику цибулю потрібно нарізати напівкільцями. Беру мисочку, в якій далі буду маринувати гриби. Відправляю до мисочки цибулю. До цибулі додаю 1 чайну ложечку з гіркою цукру, 1 десертну ложечку солі без гірки або за смаком. І цибульку гарненько примну. Ось так, аби цибуля пустила сік. Але так, без фанатизму. Сильно не потрібно тиснути. Ось і все, цього досить. Тепер до цибулі видушую 5 зубчиків часнику. Ще нам знадобиться перець чилі. Нарізаю перець на ось такі пластиночки. Перець чилі також додавайте за смаком. Тепер додаю 3 чайні ложечки французької гірчиці. Чорний мелений перець. Далі додаю сік лимона.
І друга половинка лимона. Далі знадобиться нам свіжа зелень. У мене це петрушка, кріп та декілька цибулин зелених. Нарізаю зелень. Додаю зелень до цибулі. Ще знадобиться декілька лаврових листочків. Перемішую. Додаю гриби разом із тією юшкою, в якій вони варилися, і вимішую. Накриваю грибочки кришкою та відправляю в холодильник маринуватися мінімум на 2 години, а краще на всю ніч. Ну от смачна закуска з маринованих шампіньйонів готова. Подивіться, які вони ароматні та апетитні. Ідеальна закуска для будь-якого столу. Грибочки виходять тверденькі, пряні, кисленькі, з ідеальним балансом спецій. Французька гірчиця додає грибам особливої родзинки, збагачує маринад своїми пряними та горіховими нотками. Свіжа зелень також додає нотку свіжості й аромату. Часник та перець чилі додають пікантності та підсилюють смак грибів. Одразу скажу, готуйте побільше, бо вони виходять такі смачні, що зникнуть зі столу ще до того, як ви подасте основні страви. Ну а якщо вам сподобався цей рецепт, не скупіться на вподобайки, підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні ідеї. Обов'язково пишіть у коментарях, що ви думаєте про ці грибочки. Будьте здорові, бережіть себе та до нових зустрічей!